Два слогани – український і російський. Можемо повторити зі сторони Росії і ніколи знову з нашої сторони.
Угу. Що повторіть? М'ясорубку.
Я був вражений насправді, коли це виплило в публічному просторі. Кирил Гундяєв просто каже Путіну «Ваше Величество» і бажає йому управління до кінця своїх днів. Ну, це...
Це і є реставрація самодержав'я.
Одразу ж МЗС Росії заявили, що своєю заявою Кемерон нібито де-факто визнав Велику Британію стороною конфлікту. І, звісно ж, Путін одразу заявив про навчання з використанням тактичної ядерної зброї.
Це викликає страх у росіян. Це викликає страх.
Так і є.
І для того, щоб їх нібито як заспокоїти, треба припугнуть англічашку.
Потрібно розуміти, якими б опальними росіяни не були, вони знають наслідки застосування ядерної зброї. І вони будуть катастрофічні в першу чергу для них. Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною мій колега Богдан Олег Горобчук. Вітаю!
Привіт, Іване. Передаємо разом привіт Аліні, яка зараз у відпустці, але уважно за нами слідкує.
Сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про інформаційні загрози, які так чи інакше впливають на нас, які на нас шле наш неблагополучний сусід. Парад Побєдобєсія до 9 травня. Дивився, може, парад?
Не дай Боже, я насправді не люблю себе настільки аж мордувати, іноді дивлюсь щось русське, але винятково для того, щоб потім його розбирати. Я думаю, ти менш щаслива людина, і ти його точно дивився.
Дивився, я радий. Єдине, що він був короткий, тому що оця вся техніка військова, яку вони так анонсували, що буде, не було її. Із усіх танків, які я там побачив, був тільки Т-34, більше нічого. І я очікував, що, можливо, якось зараз будуть коментувати, що танки роблять свою справу або ще щось. Просто проігнорували тотально. Я був трошки здивований і розчарований, тому що не допрацьовує пропаганда. Якщо коротко підсумувати от те, що я побачив, то максимально гучними словами показують, що у них зараз відбувається. І це такий момент, знаєш, мотивації перед черговим наступом Росії. Можна так це узагальнити. Як ти вважаєш?
Я думаю, що вони нагнітають. І Росія, як завжди, використовує всі свої ресурси для того, щоб створити, скажімо так, от в аудиторії своєї, тобто в людей, які сприятливі до пропаганди, максимальну екзальтацію щодо того, що відбувається. Це потрібно винятково для того, щоб у людей, не дай Бог, не почали працювати мізки. Відтак у них критичне мислення і прагнення до якогось конструктиву замінене ілюзією. І побєдобєсія – це частина цієї ілюзії. Ця ілюзія називається русським величієм. Відповідно, вони чомусь вважають, що ту роль, яку, скажімо так, країни-союзники зробили, ну, здійснили в ході Другої світової війни, і наслідком чого була поразка Третього Райху, Японії та Італії, це чомусь винятково роль Росіюшки. Тобто це те, що Сталін сказав ще в 45-му році, як знаменитий тост за великий русский народ, про те, що от він дякує великому русскому народу, що не повбивав їх у Кремлі через повстання, а дозволив себе очолити і вивести до Берліна. От Сталін був вдячний великому русскому народу за це. І мені здається, що вони ці всі міфологеми культу особи, культу лічності Сталіна, які тоді були, використовувалися, повністю переносять на Путіна. Тобто вони з Путіна зараз корчать нового Сталіна, який може бути при владі скільки завгодно, і таким чином його легітимність продовжують.
Так і є.
І, на мою думку, знову ж таки, величія – це костиль. Це костиль, яким Путін себе підтримує. А один із елементів цього, скажімо так, цієї милиці, так, цього руського костиля і є побєдобєсіє. І, відповідно, це для них спосіб не тільки показати або роздути, точніше, цю ілюзію своєї теперішньої величі, але і замарати в цьому своїх теперішніх союзників. Але, на мою думку, звісно ж, єдиним адекватним ставленням до Другої світової війни є усвідомлення трагедії, є усвідомлення того, що це треба пам'ятати, і треба пам'ятати передовсім жертви, а не прославляти того, хто краще за інших убивав собі подібних. От така моя думка.
Хочеться також звернути увагу на той момент, що два слогани – український і російський. Можемо повторити зі сторони Росії і ніколи знову з нашої сторони.
Угу. І це дуже показово, абсолютно, це те, про що я кажу, ти правий. Тому що це показує адекватне ставлення України, яка прагне свободи і миру, і Росії, яка прагне повторіть, знову ж таки, що повторіть? М'ясорубку.
Крім цього, слід зазначити, росіяни в рамках цієї пропагандистської кампанії навіть зламали спутниковий ефір українських деяких телеканалів. І це було підтверджено Нацрадою телебачення радіомовлення. Проте, дивлячись на цей апарат, я не знаю, заради чого ви старалися ламати, щоб показати що? Щоб показати, там 56 бронеавтомобілів проїхало, один танк Т-34, все.
Слухай, ну вони ж роблять це не заради того, щоб на щось вплинути в Україні. Вони заради того, щоб показати своїм же ж якимось гражданам, що вони там нібито щось можуть хакнути в Україні. Ну, насправді, українці від цього тільки хіба що крінжанули, ті, які побачили це.
Крінжануло.
Типу, поржали від цього їхнього, від цих потуг їхніх, та й, не знаю, там. Насправді, в нас є купа важливих справ, наприклад, донейтити на Збройні Сили України, аніж дивитися всякі ці їхні недопаради.
Звісно ж, Путін не забув у своєму виступі сказати і про те, що ядерна зброя, вона присутня в Росії, ми готові навколо нас одні недруги, і знову ж це їхній величезний наратив. Ми перемогли фашизм один раз, будемо перемагати його ще раз.
І для цього їм треба перемогти фашизм у собі. Як відомо, рашизм, сучасна російська ідеологія – це єдиний і справді найбільш впливовий атавізм, тобто пережиток оцих всіх рухів фашистських ХХ століття. Тому що інакше сучасну російську ідеологію, аніж як фашистською чи постфашистською, назвати неможливо. Вони, по суті, є людьми, які на шовінізмі і на новому імперіалізмі будують будь-яку свою державну політику від внутрішньої і до, звичайно ж, зовнішньої. І я думаю, що для багатьох із нас, і для, я думаю, практично для всіх українців зрозуміло, що це просто таке прикриття ідеологічне. Знову ж таки, ми з тобою неодноразово сьогодні будемо говорити про те, як русські називають чорне білим, а біле чорним, і це абсолютно лягає в їхню ідеологію.
Так і є. Чудово, йдемо далі. В цьому контексті не будемо випадати, від Путіна не відходимо, тому що <laughs> дуже багато його було на минулому тижні, на жаль.
Ну, сподіваюсь, він буде достатньо мертвим, щоб ми від нього не відходили потім з позитивними враженнями.
Це буде така кульмінація в інфопросторі, що раз обговорили, будемо говорити 3 ефіри, <laughs> обговорювати, крутити на відео, як все відбувалося, ця церемонія прощання.
Це точно.
<laughs>
Але ж давай спочатку церемонія його псевдолегітимізації.
Так, інаугурація Путіна, знову ж таки, узурпатор при владі. Путін фактично знаходиться у владі з 2000 року, зможе правити країною нібито легально ще 6 років. Знову ж таки, як вони переписують усе Конституцію, окей, і це їх справа. Якщо росіяни це хавають, хай буде. Проте ми не можемо визнати ці вибори легітимними, правильними, тому що вони проходили на наших територіях, на тимчасово окупованих територіях України. І, звісно ж таки, Путіна президентом ми не називаємо, це російський диктатор.
Він і є диктатором, який же він президент? У них є просто чистої води імітація демократичних інституцій, нібито демократичних інституцій. Оці всі їхні виборні елементи влади, оці всі їхні, скажімо, представницькі форми так званої демократії, це абсолютна імітація. Так само імітацією є і статус Путіна. За великим рахунком, статус Путіна, він же абсолютно диктаторський, і більше того, я вважаю, що Путін і є самодержцем. Вони, відкатуючи Росію як шовіністичну імперію до стану 19 століття, з звісно ж, засіханнями на землі українські суверенні землі, вони, по суті, відкатують і ідеологічну систему.
Так і є.
А в ідеології Росії лежать такі, якби, скрепи, як православ'я, самодержав'я і народність. І ось ця народність, яка у них, по суті, зараз такий конгломерат із таджиків, чеченців і залишків недобитків славянської, да, частини, за великим рахунком, ну, ми можемо подивитися, що це дуже-дуже, скажімо, протирічлива у них явище, ця народність. Тобто, ну, русських мають доволі опосередковане ставлення, принаймні до того, які вони були в 19 столітті. А самодержав'я, ну, тобто православ'я – це Кирил, і вся ця його шайка-лейка ФСБшна, ми з тобою ще це зачепимо.
Ой. Так.
А самодержав'я – це Путін. Вони до цього відкатують. І от я знаю, що ти мені можеш розповісти про оцей прикол із Кирилом і Путіном, він дуже показовий.
Я був вражений насправді, коли це виплило в публічному просторі. Кирил Гундяєв просто каже Путіну «Ваше Величество» і бажає йому управління до кінця своїх днів. Ну, це
Це і є реставрація самодержав'я. Вона може, звісно, не називатися так. Тобто, ну, ви ж розуміємо, наскільки умовне слово «президент» в його випадку.
100%.
Але по факту він і є самодержець. Він по факту і вирішує якраз такі справи. І він більше того хоче, щоб в нього був такий імідж.
Так, це серйозне ІПСО, яке розкручується в рамках середини Росії, і люди це дозволяють. Що найголовніше, народ Росії сприймає це окей.
Це, до речі, абсолютно ознака так званої авторитарної особистості, авторитарного суспільства. Це було досліджено якраз в період після Другої світової війни колом німецьких та американських дослідників так званої Франкфуртської школи, і, зокрема, Теодора Адорно. Він написав працю «Авторитарна особистість», де він прослідковував, що авторитарний лідер може через певні інституції, через певних своїх послідовників стимулювати найширші маси народу до поведінки, яка, ну, є справді конформною. Тобто в Німеччині це був геноцид євреїв, наприклад, в Росії Росія прямує до того, щоб влаштовувати геноцид українців.
В кінці треба додати момент, дуже багато людей, як в Україні, так і на Заході, задали себе питанням, що тепер чекає нас, який розвиток подій, в якому ключі все буде розвиватися, тому що, ну, все, Путін знову на 6 років. Одні експерти сказали, що буде певне послаблення, тому що, ну, він розслабиться, все, не треба йому боротися за крісло лідера. З іншої сторони, я не думаю, що він сильно переживав про те, що він може не стати президентом. Це було, в принципі, логічно, тому про ніякі послаблення говорити не варто. Потрібно донатити.
Це точно. Потрібно підтримувати Збройні Сили України, потрібно будь-якими вашими зусиллями допомагати Україні протистояти, тому що я переконаний, що Путін і не сильно страждав, і не сильно побивався, що йому нібито можуть припинити повноваження. Він абсолютно контролює ситуацію. На жаль, всі ці міфи і баєчки, що він там смертельно хворий, що він там десь дінеться, ну, ми можемо, знаєте, на Бога надіятися, але однозначно потрібно діяти в активному полі і підтримувати Збройні Сили України всіма способами.
Ще одна резонансна тема, про яку слід поговорити, це ядерний шантаж Росії. Знову Росія повернулася до свого улюбленого методу шантажу, це ядерний шантаж. Білорусь, до речі, так само підключилася до цього. Передісторія коротенька. Глава МЗС Великої Британії Кемерон заявив, що Україна може використовувати зброю Британії по території Росії. Одразу ж МЗС Росії заявили, що своєю заявою Кемерон нібито де-факто визнав Велику Британію стороною конфлікту. І, звісно ж, Путін одразу заявив про навчання з використанням тактичної ядерної зброї. Білорусь підключилась, так само почали проводити навчання. До речі, Білорусь не припиняє навчання військові з квітня 22-го року. Вони їх продовжують, продовжують, продовжують. Що бачимо в цьому контексті в принципі? Коли немає ніяких методів впливу на західних партнерів і на їхні рішучі дії, ми достаємо ядерну зброю.
Ну, сподіваюсь, вони її ніколи таки не дістануть. Можливо, вона там вже давно згнила чи в якомусь такому стані, що ми ж ніколи про це не дізнаємося, доки вона не буде застосована. Сподіваюсь, цього знову ж таки не станеться ніколи. Але що важливо розуміти, навіщо цей шантаж? Що він показує? Як на мене, він працює одразу на декількох напрямках, оця їхня спецоперація в інформаційному полі. По-перше, вони працюють на власну аудиторію. Тому що, звісно, це ж не порядок, що Британія настільки, як і Франція зараз, настільки активно включається в цю історію, і ми вже абсолютно чітко розуміємо, що це викликає страх у росіян. Це викликає страх.
Так і є.
І для того, щоб їх нібито як заспокоїти, треба припугнуть англічашку, як це все у них часто відбувається. Але я думаю, що ми з вами маємо більше спостерігати за реакцією британців на цю тему, а не за тим, що вони там за політику влаштовують. Якщо британці після цього, після цих заяв щодо ядерної зброї не відкотили свої заяви назад, вони не сказали: ой, ой, ми злякалися ядерної зброї, давайте ж ми Україні заборонимо знову щось нам влаштовувати. Це, очевидно, перші ластівки, за якими має послідувати і позиція Сполучених Штатів Америки, і тоді це вже дуже багато змінить в цій війні. Росіяни цього бояться, і, можливо, оця залякування британців – це просто їхній спосіб нібито упередити реакцію Сполучених Штатів, яка може бути значно більш в цьому сенсі, типу, в прогнозі, скажімо, вплинути на ситуацію докорінно. З іншого боку, вони працюють нібито і на зовнішню аудиторію, підігріваючи акцент на своїй значимості. Звісно, їхня значимість якраз і полягає в тому, що десь у них на складах ядерна зброя є. Ну так і в КНДР є є ядерна зброя.
Так.
Ну і що? Тепер ми будемо говорити про те, що Росія просто належить, як і Лукашенківська, оця от нібито офіційна Білорусь, належить до табору ізгоїв. Єдиний шанс вплинути на міжнародну спільноту в їхньому розумінні – це махати, от як ти говориш, цією ядерною дубіною, як це раніше називалося в журналах на кшталт там «Перець» або що. Ну, тобто, по суті, такий собі блеф на наявності власної ядерної зброї і на якійсь власній неадекватності в очах інших. Тобто, от таким чином це може сприйматися.
Так і є. І третя сторона, якщо можна так сказати, це, звісно ж, сіяння паніки всередині України. Вони не можуть без цього ніяк. Проте слід заспокоїти українців. Росія не вперше, якщо ви пам'ятаєте, з 22-го року дуже часто піднімали питання стосовно ядерної зброї, стосовно провокацій на ЗАЕС, стосовно брудної бомби. Ми це все спростовували. Все закінчувалося на етапі слів і оцих гучних заяв. Тому слід заспокоїтись і потрібно розуміти, якими б опальними росіяни не були, вони знають наслідки застосування ядерної зброї. І вони будуть катастрофічні в першу чергу для них.
Абсолютно, абсолютно. Вони на це не підуть, хоча б виходячи з того, що удар у відповідь може знищити не тільки владу Путіна, але й величезну кількість, скажімо так, людей. Ну і це буде остаточний крах сучасного світу.
Ще одна тема довгограюча, насправді, і ми не можемо про неї не говорити, тому що вона дуже небезпечна, і ми будемо повторювати постійно про це, щоб проінформувати наше населення. ІПСО «Майдан-3» і його новий виток – це подання в розшук у РФ Володимира Зеленського. Як це відбувалося? Тобто викатили новину, що Росія офіційно подала в розшук президента України Володимира Зеленського. Після цього, ну тобто це сюр, як на мене, кого ви подаєте в розшук, вам...
Так складно знайти Зеленського, він десь ховається.
<laughs>
Ми не бачимо його щодня в нових оновленнях.
Це по-перше, так, в щоденних зверненнях, де ж він знаходиться.
<laughs> Це точно.
Проте це їм потрібно для того, щоб показати, ніби вони офіційно працюють і в рамках закону, вони нікуди не йдуть, вони от є закон і вони його притримуються. Проте те, що вони його переписують під себе, це нікого не хвилює. Щодо того, як це все відбувалося, подали його в розшук і зараз зразу ж включилося інформаційне поле, почали викручувати зі сторони якої. Ми готові до заключення миру, до мирних перемовин, ми взагалі пацифісти.
Страшне.
Проте не можемо заключати мир з людьми, яких ми подаємо в розшук. Як це так? І Тобто для людей, в яких присутнє мінімальне критичне мислення, це просто викликає сміх. Для росіян це працює. І суть навіть не в тому, що це для росіян працює, суть в тому, що це ми спостерігаємо, як активно зараз розповсюджується на Заході. Тобто, в першу чергу, Росія хоче дискредитувати президента саме на Заході, в очах міжнародних партнерів.
Мені нагадує, відповідно, позиція Росії, ніби як позиція істерічки з необмеженим доступом до інформаційного ресурсу. Тобто істерічка Росія блефує з ядерною зброєю. Тобто це нагадує ситуацію, коли будь-яка адекватна людина зрозуміє, що перед вами істерічка, якій не можна не те, що вірити, всерйоз сприймати її діяльність в жодному разі не можна, от яка відбувається. Але, на жаль, ми мусимо усвідомлювати, що дуже багато людей не має цього критичного мислення, і вона не може розпізнати в неадекватній інформаційній політиці Росії ознаки імітації, ознаки спецоперації і так далі. Тобто ми то з вами розуміємо, що це ІПСО. А люди, які це читають в мережі X, або люди, які, наприклад, це чують від якихось куплених Росією лідерів думок у себе, або через інші методи маніпуляцій цю інформацію сприймають, вони можуть, звісно ж, підпасти під певний інформаційний вплив. Але ми, українці, мусимо усвідомлювати, що все, що ми з вами можемо зробити, це продовжувати всім нашим знайомим на Заході, всім нашим знайомим, які цікавляться цією темою, говорити про те, що ми на 100% живемо в ситуації легітимної влади. Правильно? Тобто в жодному сенсі влада в Україні не втрачає за жодних обставин своєї легітимності, тому що в Конституції України чітко описані всі ці механізми.
Згідно Конституції України.
І ми йдемо через абсолютно законний спосіб, який всюди зафіксований. І тому ми можемо з вами пояснювати це нашим якимось знайомим, опонентам, можливо, хтось сумнівається в цьому. Але, ну, звісно ж, якось самим підпадати під подібні наративи, ну, мені здається, що тут потрібно бути дуже або страшенно любити руський мір і вірити кожному слову Путіна і його посіпак, або абсолютно, знову ж таки, не мати критичного мислення. Майдан-3 – це чітко російське ІПСО. Абсолютно очевидно. Будь-які нові витки цієї ситуації – це для нашого спостереження з вами. Для того, щоб ми вкотре переконувалися, що це російське ІПСО. І нехай, ну, не пускайте це просто в свій розум. Нехай вам ця ситуація не здасться загрозливою, і тим паче не здасться такою, що з цього приводу потрібно там якось переживати чи потрібно панікувати.
Аналізуючи цю ситуацію, тримаючи руку на пульсі, ми можемо прогнозувати, як будуть далі розвиватися події. Тобто, російська пропаганда З однієї сторони буде ставити нібито законного президента Росії, якого пройшла вже інаугурація, тобто, знову ж таки, закриваємо очі на те, що Конституцію переписали там. Будуть з іншої сторони ставити президента Зеленського, який нібито втратив свої повноваження. Хоча ми не переписуємо Конституцію, ми діємо згідно чинного законодавства, і ось так все буде викручуватися далі. Тому просимо українців бути обачними, мати критичне мислення і розуміти, як далі буде діяти Росія. Тобто будь-яку чутливу тему вони будуть підсвічувати і викручувати маніпулятивно зі своєї сторони, потрібної їм.
Але що дуже важливо, це все відбувається в інформаційному середовищі. В реальності цього не відбувається.
Не відбувається.
Ви розумієте? Тобто в реальності, в законодавчій сфері, в сфері військового, власне кажучи, розподілу сил, в якихось таких речах, які реально пов'язані з безпосереднім, скажімо так, буттям суспільства, це все ну ніяк не заторкується. Це нагнітання інформаційне. І не в останню чергу це нагнітання навіть не на українського, хоча, безумовно, так, на українську аудиторію так само, а на західну аудиторію. Тому дивіться, до речі, як реагують наші союзники. Хтось взагалі засумнівався? Франція, Німеччина, США, Британія в легітимності Зеленського?
Ні. Ні.
Звичайно, тому що ніяких сумнівів немає.
Якщо вам потрібна конкретика, то деякі ресурси в мережі TikTok, тому що там дуже сильно просуває Росія саме це ІПСО, вони блокуються адміністрацією TikTok. І я думаю, що цього достатньо, що активні дії спротиву відбуваються і проводяться. Окей, я вважаю, що це був конструктивний діалог, донесли до наших глядачів потрібні думки, аналітику. Якщо є щось додати, прошу.
Мені теж здається, що ми сьогодні обговорили всі ключові речі, але я думаю, що вам щось є додати, наші шановні глядачі. Пишіть, що ви думаєте з приводу руського побєдобєсія, з приводу їхнього ядерного шантажу, з приводу їхнього ІПСО щодо розхитування легітимності української влади. Цікаво дізнатися.